Дуже давно в житті мені трапився випадок, про який я згадувала в найскладніші моменти. Він грів мені душу і серце. Наче було і все, така дурничка, хоч і дуже романтична, але вона викликала у мене усмішку і гріла душу. Я, студентка медичного, перебігаю через дорогу на височенних підборах. Спішу на побачення, і вже перед тротуаром загорається жовте, а я з усього маху розпластуюся на дорозі. Не встигаю скрикнути від болю, як мене підхоплюють міцні руки і переносять на тротуар. Та ви як пір'їнка, чую гарний голос, так би й носив вас все життя на руках. Я дивлюся на цього хлопця, ще молодого, але вже такого кремезного в плечах, на його лице, очі. Мені теж хочеться, аби він мене все життя носив на руках. Але хлопець поставив мене на землю, спитав, чи нічого не болить, і побіг далі. Це мене вперше і востаннє носили на руках і називали пір'їнкою. Побачення пройшло невдало, бо я думала тільки про того хлопця. Думала, де він вчиться, як його звати, чи я йому сподобалася. Потім я часто ходила тією дорогою, але більше того хлопця й не зустріла. Жити мріями чудово, але не коли ти вже на випускному курсі, купа екзаменів і куди відправлять по направленню. Мене відправили в невеличке містечко, треба було відпрацювати там певний час. Отак відстань, обставини і все, що завгодно, мене розлучили з тими очима. До молодої медсестри, а ще з іншого міста, увага посилена, тому хоч я й не красуня, але кавалери ставали в чергу. Наче то якась особлива приваба, коли дівчина з іншого села чи міста. Там я й познайомилася зі своїм чоловіком, вийшла заміж і вкоренилася. А далі що? Звичайні будні, непорозуміння, недомовки, змарновані сподівання. І вже я не зогледілася, як сама з двома дітьми, а чоловік будує нову родину з молодшою і гарнішою, бо вже кілька десятків років мене пір'їнкою назвати не можна. Махнула на себе рукою і давай все дітям і дітям. Наполягала, щоб молодша донька поступила на медичне. Підеш на моє місце, казала я їй, хоч зарплата невелика, але шоколадки матимеш точно, а ти їх так любиш. Ну, у тебе, мамо, й аргументи, сміялася донька, але таки подала документи. Я приїхала в рідне місто, і серце защеміло. Все-таки рідне, знайоме, наче я тільки вчора звідси поїхала, наче вчора я бігла через ось цю дорогу і мене врятували, мене окрилили. Подумала, що можна вернутися сюди назавжди, але як побачила ціни на квартири, то одразу й по мрії. І отак все життя. Мрієш, а реальність тягне зовсім в інший бік. Час від часу я приїжджала до доньки під приводом привезти їй домашнього в гуртожиток, Але насправді мені хотілося надихатися моїм минулим, просто посидіти в парку, пройтися по місту, пройтися тим шляхом, де я колись закохалася в невідомого хлопця. Того дня я знову спішила, бо в доньки випуск, і я маю там бути. Я давно не ношу каблуки, тому дивно, що нога знову підвернулася перед самим тротуаром. І міцні чоловічі руки мене притримали і допомогли встати. Пані, я почула знайомий тембр і вся загорілася. Оце так. Ми стояли на тротуарі і дивилися один на одного. Я давно не пір'їнка і все таке інше, а він так само кремезний і очі. Захотілося бігти, щоб не бачити в тих очах розчарування дійсності перед минулим. О, ні, я тепер вас не відпущу, засміявся чоловік. Скільки я вас тут чекав, а я вас, сказала я вся червона, мов рак. Давайте цього разу таки познайомимося. Його звати Іван. Тепер я живу в рідному місті і відчуваю себе такою молодою і гарною, як ніколи в житті. А все завдяки моєму чоловікові Іванові. Як добре, що ми зустрілися, хай і через багато років. Підпишись, підтримай українськомовний контент.